Розглянемо роботу силових ланцюгів електропоїзду ЕПЛ2Т ЕР2Т при роботі на позиціях реостатного гальмування зі самозбудженням. Слід знати, що дані позиції це з 3 по 11 включно позиції реостатного контролера. Живлення буде відбуватися від тягових двигунів, тому схему розпочинаємо від обмоток якоря. Від обмоток якоря тягових двигунів М1 живлення поступає на замкні контакти лінійного контактору гальмівного ЛКТ і на третій позиції через блоки пускових гальмівних опорів R8, R7, R6, R5. Далі двома ланками. Перше через пусковий гальмівний опір R4, а також паралельно через замкні контакти другого контактору реостатного контролера, через блоки пускових гальмівних опорів R3, R2 живлення поступає на замкнені контакти гальмівного контактору Т. Далі через замкнені контакти гальмівного перемикача в положенні гальмування ТП3 живлення поступає на замкнені контакти контактору ослаблення поля Ш. Далі підіймається вгору через замкні контакти 16-го контактору реостатного контролера, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні гальмування ТП5 і на замкнені контакти реверсора в положенні вперед В1. Через обмотки збудження першого, другого, третього та четвертого тягових двигунів, замкнені контакти реверсора в положенні вперед В2, через шунт третього амперметру і замкнені контактори контактору захисту КЗ. Через замкнені контакти сьомого контактору гальмівного перемикача ТП7 живлення поступає двома ланцюгами. Оскільки індуктивний шунт – це по суті є довгий мідний кабель, то живлення проходить через індуктивний шунт L2, а також паралельно через замкнені контакти 17-го контактору реостатного контролера на датчики струму ДТЯ1, датчик струму якоря ДТЯ і повертається на обмотки якоря тягових двигунів. Таким чином збирається силова схема реостатного гальмування електропоїзду R2T ЕПЛ2Т при самозбудженні.